Є новина, друзі, що приблизить мир в нашій державі, припинення вогню і заставить Путіна сісти за стіл на умовах Трампа. Дослухайте до кінця. Так от, з'явилася інформація, ну вона не сьогодні, вона вже тиждень відбувається, що американські бази навколо Ізраїля наповнюються зброєю для того, щоб нанести удар. І сьогодні вже є інформація від Daily Mail, що реально США і Ізраїль готують удар по Ірану, по ядерним його об'єктам, для того, щоб Іран більше ніколи не міг мати ядерну зброю. І якщо цей удар буде успішним, реально успішним, і якщо оця ядерна інфраструктура Ірана впаде, це, я думаю, наблизить мир набагато швидше, ніж будь-які перемовини з Путіним, вговорювання, там, прийняття Дмитрієва, який сьогодні має прибути в Білий дім і там вести перемовини нібито з Віткофом, хоча я думаю, що він може вести перемовини навіть із Трампом і з його наближеними чиновниками, ну, такими 1, 2, 3 наближеними. І от цей удар, якщо він буде успішний, він покаже Путіну і Китаю, і всім іншим, що США, як то кажуть, не сидять на п'ятій точці, а готові дати здачу будь-кому в цьому світі. І якщо всі ядерні об'єкти Ірана постраждають, будуть знищені, Іран буде в паніці і в проблемах, це допоможе нашій державі. Тому що Путін зрозуміє, що якщо він не піде на припинення вогню, то такий самий удар за допомогою українських збройних сил, наших славетних збройних сил, може бути нанесений по території Росії. І це буде дуже серйозний сигнал Путіну. І ще перед тим, до речі, Трамп і вся його адміністрація говорять, що Трамп розчарувався в Росії і готовий посилювати тиск на Путіна з санкціями. До речі, вони говорять, що вони на Україну будуть посилювати тиск, але я так розумію, що це за угоду про копалини в першу чергу. Але я думаю, що все ж таки це все направлено на Путіна і на росіян. Подивимося, що буде на цих перемовинах Дмитрієва і Віткофа, але я думаю, що от ядерна оця інфраструктура Ірану, якщо буде знищена, ну, мир в нашій країні буде набагато швидше. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу.